Вітаю усіх! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог і головна редакторка каналу «Медичний». Якщо у вас є залишки, краплинки совісті, розуму, інтелекту, то, будь ласка, підпишіться на наш канал. Я і мої колеги-лікарі різних спеціальностей ділимося з вами сучасною, актуальною інформацією, не шкодуємо свого часу, своїх знань, щедро, щедро наповнюємо контентом наш канал. Тому все для вас. Тема кавунів з року в рік червоною лінією, червоною ниткою проходить кожного сезону. Це як квашена капуста взимку. Їсти чи не їсти ранні огірки. Як правильно харчуватися у піст? Журналісти усіх каналів топових, ну, напевно, топових у минулому. Згадую я завжди сюжети Т С Н, от коли приходять журналісти і ставлять такі питання, які викликають сопор, ступор, інколи навіть майже втрату свідомості. Так от, що б не відбувалося в країні, військові дії, загроза ядерна, тема кавунів, вона завжди залишиться актуальною. Їсти чи не їсти кавуни, коли їх їсти, кому можна, чи можна схуднути на кавунах, чи можна отруїтися. Як завжди, тема нітратів ніяк не вичерпується з вуст журналістів. Давайте розбиратися по ходу. А розпочну я не з дієтології, а, напевне, трішки з більш актуальних питань. Зараз цей продукт, цей продукт кавун став, ну, можна сказати, делікатесом. Хто в цьому винен? Винна держава, недодержава-агресор Росія, так як що окупованою територією був сам Херсон минулого року, а як ми знаємо, то саме Херсон, Херсонщина була основним постачальником цього продукту. Так от, ми все одно маємо кавуни на своїх прилавках, але питання є в ціні і питання в тому, що саме кавуни з Херсонщини, ну, їх немає в доступі. Тому і такі ціни, тому і, ну, такий попит на цей продукт, але це не говорить, що кавуни стали менш корисними і їх не потрібно вживати. І міф номер один. З року в рік ця інформація передається, цей міф розвінчується. Вже і до мене говорила пані Уляна Супрун, розвінчувала ось цей міф про нітрати, про нітрати в кавунах. Ну, Я ще раз нагадаю, що так з нітратами. Давайте почну з того, що нітрати ми всі вживаємо, вони якраз знаходяться у рослинній їжі, і завдяки нітратам якраз є і цей врожай рослинних продуктів. Чи вони є корисними, чи навпаки є отрутою для нашого організму? Питання, звичайно, є у кількості. Зараз з'являється інформація трішки, як завжди, нудна, тому що це цифри, але це офіційні дані, що каже Всесвітня організація охорони здоров'я про те, яка норма вживання нітратів для дорослої людини. У безпечних дозах нітрати абсолютно не становлять загрози для дорослої людини. Інше питання по дітях. Про дітей. На дітях спеціалізується у нас педіатр Марина Шакотько, і на нашому каналі ви побачите від неї багато матеріалів, роликів, будь ласка, дивіться, кому ця, кому ці теми є актуальними. Повертаємося до, до дорослих. Давайте згадаємо, можливо, хтось з ваших родичів, старше покоління, так би мовити, вживає таблетки нітрогліцерину при нападі стенокардії. Так от, це якраз, ну, можна сказати, це якраз дорівнює нітратам. Отже, нітрати, вони є корисними для організму і вони, що роблять, розширюють судини. Тому якраз у препаратах, які показані для лікування серцево-судинних захворювань, є нітрати у складі. Не будемо занурюватися більш глибоко там, в біохімічні процеси, але пам'ятайте, нітрати – це не отрута. І якщо вже говорити про кількість, то в кавунах її доволі мало, мало цієї кількості нітратів. Більше значно є у листових овочах, особливо у шпинаті. Але чи я, як дієтолог, можу закликати вас не їсти зелень, не їсти салати з свіжим шпинатом? Ні, це не так, це навпаки запорука, основа здорового харчування – це овочі і листова зелень у кожному прийомі їжі щодня. Але тут ви мені можете закинути, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто отруювався кавунами. В когось це могло навіть викликати психологічну травму, в кого було важке отруєння саме після вживання кавуна. Травма полягає в чому? В тому, що ви не їжте цей корисний продукт, цю ягоду, баштанну культуру. От не їжте. Такі у вас сильні неприємні спогади, неприємний досвід, пов'язаний з кавуном. Так хто що є винуватцем у тому, що у вас сталася така подія в житті непередбачувана, а саме кишкова інфекція, гастроентерит?
а, які хто викликає? Явно не нітрати, а бактерії, сальмонела або лістерія. Звідки воно ж все це береться? Банально, елементарно, з недотримання правил гігієни. Розкрию цю тему більш детально. Ось ви вирішили придбати кавун десь при дорозі. Цей кавун явно ніхто не мив під проточною водою. Ви принесли його додому і якось забули чи не захотіли помити цей кавунчик, а дуже хочеться з'їсти, берете ніж, нарізаєте його і їжте. Ось ці бактерії якраз потрапляють у м'якоть кавуна, а далі, далі починається найцікавіше. Всі ці яскраві симптоми – нудота, діарея, блювання, підвищення температури – симптоми гастроентериту або харчового отруєння. Так от, основне правило для вживання будь-яких, в принципі, продуктів, а особливо фруктів і овочів, це безпека. Безпека – це завжди про промивання овочів і фруктів під проточною водою. Використовувати потрібно теж ну, чисті ножики. І зараз з'являється фото, яке викликає у мене напад, напевно, стенокардії, коли мені треба вживати таблетку нітрогліцерину, нарізані фрукти і овочі в супермаркетах. Або не в супермаркетах, або на ринках ріжуть половинки кавунів, половинку дині. Або ще більше негативних емоцій в мене викликають ті люди і ті продавці на ринках, які дозволяють, які пропонують покупцям вживати черешню, вишню, будь-які ягоди, кавуни, яблука перед тим, як їх купувати. Якщо мені щедрий продавець ем, пропонує, пропонує такий досвід, так би мовити, experience, то я чемно відмовляю, я завжди купую на око і вам раджу. Чому так? Тому що я не дуже хочу отримати ось ці названі мною симптоми гастроентериту, кишкової інфекції. Немитими руками їсти щось на ринках, будь-що, чи це фрукти, чи це молочні продукти, сир пробувати. Це дуже погана ідея. Будь ласка, переставайте цим займатися, якщо у вас є така звичка. І так раджу вам купувати цільний кавун, не розрізаний навпіл. Особливо ще, якщо він навпіл розрізаний і ще обмотаний поліетиленом, де в таких спа-умовах, можна сказати, перебувають ось ці бактерії, названі мною раніше.
Е, ну, це не говорить про те, що кавун не можна нарізати. Звичайно, можна, але перед тим його треба добре промити під проточною водою і використовувати чисті ножі. Чи настільки ви довіряєте супермаркетам, те, що вони дотримуються ось тієї елементарної гігієни, чи продавці на ринках, ну, це на вашій совісті. І переходимо до кількості. Знаєте, з кавуном дуже-дуже неоднозначна позиція. Все-таки єдині норми споживання для фруктів і ягід, вони існують. Знову ж таки, ділюся з вами прикладами. Ось вони на ваших екранах. А тепер зізнавайтесь, ну хто ж з'їдає дві скибочки кавуна? Чи три? Чи рекомендовані триста-чотириста грамів на день? Знаєте, тут як вже дориваються до цього продукту, туди входять кавуни, туди входять черешні. Кавун і черешня дорівнює завжди об'їдання. Якщо ви та людина, яка не має стриму у вживанні цих продуктів, цих продуктів, напевно, з якимись наркотичними речовинами, хоча наркотиків, наркотичних важких речовин чи легких не зафіксовано у складі кавуна, а на відміну від наркотиків там є антиоксиданти, таке вже заїжджене слово, але є там лікопени. Від лікопенів ви станете молодшими. Антиоксиданти – це якраз ті речовини, які протидіють процесам старіння. Важливо розуміти, що з'ївши кавун, дві чи три скибочки, чи навіть всю ягоду, але перед тим, викуривши пачку цигарок, ем, з'їсти бутерброди з ковбасою і майонезом, то дія лікопену не перекриє негативну дію попередніх ваших прийомів їжі. Ось так я закрутила. А отже, важливо дотримуватися балансу, має бути різноманітний раціон. З ролика в ролик нагадую про принцип вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків – це корисна здорова їжа, та, яка має поживність. Це ж звичайні продукти, не якісь суперфуди, м'ясо, риба, птиця, каша, хліб. Що ще таке може бути? Ну, звичайно, основа, фрукти, овочі, ягоди, а решта двадцять відсотків – це їжа для задоволення. Це ваші улюблені десерти, це фастфуд, це навіть солодкі газовані напої. Так, їжу не ділимо на хорошу і погану. І знову повертаємося до кількості спожитого кавуна. Якщо таке з вами сталося, це об'їдання кавуном, Дайте собі відпочити. Дайте відпочити вашій травній системі, шлунково-кишковому тракту. Не треба одразу бігти до лікаря-гастроентеролога, якщо у вас, звичайно, немає симптомів харчового отруєння, з якими ви не можете справитися самостійно. Так ви перевантажили трішки свій шлунок, підшлункову залозу, але сміливо кажу, воно все пройде. Пройдіться, зробіть легку руханку, не потрібно бігти якийсь напівмарафон чи марафон після того, як ви з'їли два кілограми кавуна. А, але пройтися варто. А спортсменам, до речі, дуже, дуже корисно вживати кавун, адже це прості вуглеводи, цукри, які допоможуть відновлюватися після тренувань. От у вас було, допустимо, якесь активне тренування, кардіотренування, біг, мій улюблений бокс. І от ви після тренування з'їли хорошу таку порцію смачного солодкого кавуна. Кавунний вердикт, він однозначний. Я тільки за, за те, щоб він був у вашому раціоні, особливо коли є цей чудовий кавунний сезон. А ті, а ті наші вороги, ця недокраїна-агресор, понесе відповідальність за все, в тому числі і за, і за те, що позбавила нас, позбавила нас херсонських кавунів. Нічого, переможемо, все буде добре, ви не ходіть голодні, бережіть себе, майте холодну ненависть до ворогів і гаряче серце. Всім па-па!